У вашому підрозділі мало людей, а ви втримуєте велику ділянку. Ваш кулеметник любить нажлуктитися, наковтатися або крутити слоти прямо на позиції. До вашого спостережного пункту можуть легко дістатися здичавілі на мотоциклах, а ваші побратими настільки ліниві, що вже дуже скоро вам у бліндаж чемно постукають гранатою ворожі штурмовики. Тоді цей сюжет для вас. Особливо, якщо ви дуже любите шару, бо у кінці вона буде. Привіт, мене звати Рауль, і сьогодні я хочу презентувати вам річ, яка настільки ж необхідна на нулі, як рація, аптечка та турнікет. Знайомтесь, це комплекс керування мінними загородженнями «Чорнобай-2». Його головні конкурентні переваги полягають в компактних розмірах, простоті, багаторазовості та відсутності дротів. Маса комплекту «Чорнобай» 1 кг. Для порівняння, маса лише однієї котушки саперного кабелю П-274 довжиною 200 метрів 9 кг. І таких котушок треба багато. В наш комплект входять пульт дистанційного керування, ретранслятор та 5 виконуючих пристроїв, кожний з яких має можливість активувати одразу два детонатори, тобто два вибухових пристрої, практично будь-якого типу. Це означає, що коли ви виходите на позиції, у вас є можливість створити ефективне мінне загородження і активувати його одним натиском кнопки на пульті керування. Або активувати кожну міну окремо, в залежності від ваших потреб та дій ворожої штурмової піхоти, хоч на мотоциклах, хоч на танках, хоч на слонах. Максимальна дальність дії пристрою 10 км. При цьому кожен виконуючий пристрій – це також ретранслятор, який підсилює зв'язок і подовжує відстань зв'язку. Мабуть, не варто говорити, що сигнал кодований і його дуже важко задавити ребом. З урахуванням того, що більшість користувачів не мають саперної освіти, «Чорнобай-2» – це дуже безпечний та простий комплекс. По-перше, мінування ви проводите в тестовому режимі. Це означає, що мавпа, яка за сумним збігом обставин є вашим сержантом або навпаки вашим солдатом, не натисне кнопку на пульті просто по приколу або з цікавості. По-друге, на відміну від систем з механічним підривачем типу МУВ, тут мінування, що важливо розмінування, воно відбувається вимиканням живлення за допомогою кнопки. Вона на корпусі виконавчого пристрою, все просто, все зрозуміло. Як довго ви можете керувати вашим персональним і майже приватним мінним полем? З урахуванням того, що система може ставати в режим стендбай, гарантований час 80 діб. Зазвичай це набагато довше, ніж ви пробудете на нулі.
Але і це ще не кінець. Зараз буде інформація для людей, яким вже відривало пальці. Якщо ви досвідчений і вигадливий ветеран мінування, пам'ятайте про те, що ви можете урізноманітнити вашу тактику, приєднавши до виконуючого пристрою додаткову плату ініціації типа Джонік, і ваше мінне поле буде реагувати не тільки на команду з пульта, а, наприклад, на рух. Тут на заваді може стати лише ваша фантазія та брак знань саперної справи. Більш того, візуальний контроль за вашим мінним полем можна виконувати не тільки з окопу, це можна робити з дрона. Таким чином, ви можете збільшити радіус дії та неприємно здивувати ворога. Відео літаючих тулубів також не буде зайвим. Це дуже допомагає збирати донати на потреби підрозділу. За ідеальних обставин Чорнобай 2 – це ефективне знаряддя виробництва гідного контенту, який, в свою чергу, заробляє гроші на нові комплекси Чорнобай 2. Тепер про застосування та необхідність такого комплексу на нулі. Такі системи добре відомі усім спеціальним підрозділам світу, які використовують їх для організації засідок та диверсійних дій. Чорнобай 2 розроблений спеціалістами саме з цих підрозділів, і він має чисельні підтверджені факти бойового застосування на фронті. Але цього недостатньо. Простота, технологічність, розміри та помірна ціна говорять про те, що комплекс з елітного арсеналу спецпризначенців давно готовий стати стандартним комплектом для мінімально підготовленого, але кмітливого солдата або сержанта. За великим рахунком, у кожного сержанта повинна бути лопата, Чорнобай 2 та ящик мін, а не модний коліматор на калашмат, ліхтарик на пістолетик і тепловізор, щоб як в падінні чорного яструба. Це не маркетинг, це життєва необхідність, коли знекровлена армія в обороні і дві людини іноді утримують по 2-3 кілометри лінії фронту. Тоді чому Чорнобай 2 ще й досі не став масовим і просто стандартним в піхотних підрозділах, спитаєте ви? Відповідь дуже проста. Безініціативність сержантів та ротних, інертність мислення керівників підрозділів, відсутність базових знань, часто тупість, лінощі та бажання воювати виключно солдатами без застосування ефективних технологій, які буквально валяються під ногами, а ворогу ці ноги можуть відірвати разом з баштою танка. Тепер про ціни та шару.
Дізнатися, скільки коштує Чорнобай 2, дуже легко. В описі є посилання на пошту або на чат-бот, там ви можете зв'язатися з спеціалістами і в залежності від комплектації ви зрозумієте, скільки це все коштує. Але натякну, не дорожче, ніж якісний годинник Casio або як дрон FPV без вибухівки та оптоволокна. Як ви розумієте, для сучасної війни це не просто смішні гроші, це просто ніщо для бюджету країни, області, міста, селищної ради або підрозділу, починаючи з батальйону. Окремі виконавчі пристрої можна купувати за ціною десь 3,5 тисячі гривень за штуку. На цьому місці мені навіть здалося, що ціна занадто вже низька для такого унікального пристрою, але я вже вам казав, технології, які 10 років тому були недосяжними, сьогодні є абсолютно доступними для всіх. Звичайно, я далекий від думки, що цей сюжет призведе до фундаментальних змін в структурі закупівель Міністерства оборони. Там люди думають про глобальні і стратегічні речі, і це нормально, мабуть. Що будемо робити ми? Ми будемо організовувати попит на правильні та розумні речі знизу, з окопів та спостережних пунктів. Бо нема нічого кращого, ніж солдатське сарафанне радіо. В описі до відео я залишаю усі посилання на виробника, і перша людина, яка замовить два комплекти Чорнобай, третій отримає в подарунок. Але і це ще не кінець. Персонально від мене покупець також отримає фірмову бейсболку та шеврон. Дисклеймер. Комплекс може бути переданий виключно військовій частині або військовослужбовцю. Оплатити може будь-хто. На цьому все. Ми сьогодні для вас працювали в форматі «Зброя перемоги» і сподіваюся, що цей сюжет став для вас корисним і цікавим. До побачення.